Вони немов звірина, нерозумна, зроджена з природою на зловлення та загибель, зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені, приймуть зарплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава. Вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом беззупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Очевидним є той факт, що у гріховному світі переважає легковажність. Будь-яка справа потребує розважливості. Хай Господь пошле нам мудрість та розуміння.